Ну що, пацани, подивимось, на чому ви там катаєте? ОЦІНЮЮ ваші сетапи, погнали. Перший сетап скромний, але грозний. Мінімалізм у стилі головне грати, а не блимати R G B. Вебка просто на моніторі, щоб усі бачили твою концентрацію або люту просто бомбьошку в катці. Але без підсвітки виглядає як держустанова, занадто скучно, як на мене. Чекаю хоча б гірлянду на наступний новий рік. Прийшли в телеграм. Вердикт сім із десяти, стильний монастир геймера, прикольно. Другий сетап — кібербатяр в справі. Вертикальний монітор, пов- поважаю, це рівень, м, це рівень. L E D підсвітка зелена, значить F P S плюс двадцять, це теж поважаю. Плакат із Fallout, якщо там нема запасу Нука-Кола, мінус бал. Вердикт дев'ять із десяти, стиль кайф, та ще й місце для руки є, супер. Третій сетап — кібердискотека, R G B на максимум. В такому сетапі навіть комп сам просить: брате, не вимикай мене, тут так яскраво. Стіл ніби з космольоту, ще трохи і він злетить у гіперпростір. Але скажи чесно, коли заходиш у кімнату, очі не болять? Так все яскраво. Вердикт вісім із десяти. Якщо раптом світло у місті відключать, цей сетап його замінить.